Ось ці гори непотребу, які розкидані не лише на смітнику, але й вздовж вулиці Геологічної довжиною у кілометр. Екозахисники обурені, адже звалищу вже 3 роки. Як востаннє тут прибиралися, бачила дніпрянка Анастасія.
Сюди приїхав трактор, тут навіть залишилися ще сліди, і от просто туди згорнув все сміття.
Жінка шокована, бо її вулиця вже перетворюється на звалище.
Ми збиралися на такий імпровізований суботник, ну, нас там 7 чоловік було, і ми, ну, я не знаю, 2 квадратних метри змогли прибрати, бо це слої сміття, які, ну, просто їх там вигрібати, вигрібати, це, я не знаю, от тут можна динозавра розкопати.
Яка ж причина комунального лиха, місцеві кажуть люди.
Стоит мусорник, можно выкидывать, ну, в мусорник, а люди ходят по перрону, выкидывают все на низ. Было бы лучше поставить больше мусорников, ну или мусор чаще забирать.
Ну, дуже негативне враження. Ну, йдеш, не подобається це. Ну, люди свині, треба якось убирати за собою.
І з кожним роком сміття накопичується. Нині там вже понад 3 шари під землею. Екологи занепокоєні, бо такі засмічення згубно впливають на довкілля.
При розкладанні побутових відходів, інших видів відходів, збільшується концентрація небезпечних хімічних сполук та елементів, які, звісно ж, негативно впливають на наше здоров'я.
Утім, комунальники пояснюють, ця територія належить залізничникам. У такому разі мерія може лише надіслати запит, аби отримати дозвіл на прибирання.
Побутове сміття, яке там ще зараз і розноситься вітром, і не донесено мешканцями, знаходиться вздовж колії залізної дороги. Буде надіслано лист звернення до акціонерного товариства залізничної колії щодо прибирання території і приведення до належного стану.
Навесні комунальники планують прибрати не лише геологічно, а й інші засмічені вулиці Дніпра, на що дуже сподівається і Анастасія, бо...
Мені плакати хочеться постійно. Що це місце похоже на якесь місто Аркастана, і ти думаєш, ну йок, коли мене.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.